Дивіться, яке ідеальне затишне місце. Це в нас Печерськ Плаза, і тут буде оренда квартири. Я зараз знаходжуся в нашій відкритій ось такій лоджії і проходимо на квартиру. Квартира зроблена як така зонована студія. Тут у нас п'ятдесят квадратних метрів. Повністю нова ідеальна квартира. Є посудомийна машина, вбудована техніка, холодильник, обідня зона. Потім у нас йде зона відпочинку, ось такий м'якенький диван, три метри стелі, це у нас бізнес-клас, є паркінг, є укриття. Ось таке у нас ліжко king size, метр вісімдесят на два, підсвітки. Тут у нас ось така роздвижна історія. Там у нас, до речі, штори blackout. Клас. Топові апартаменти. Так, є ось така повноцінна гардеробна. Це у нас передпокій, ну і санвузол. Ванна, бойлер, люкс. Ще раз з іншого ракурсу. Клас. Однокімнатна затишна квартира. Це у нас ЖК Печерськ Плаза, знаходиться на Печерську, бізнес-клас. І оренда даної квартири дев'ятсот доларів з невеличким торгом. По-моєму, супер апартаменти.